Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі знову програма «Знати вижити». Її завдання – ознайомити вас з тим, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Ініціаторами створення програми є обласна і міська організації партії «Удар» Віталія Кличка. Поряд зі мною голова Житомирської міської організації Олексій Буковський. Вітаю.
Вітаю вас.
От ви сьогодні запросили, я бачу, військового. Познайомте нас, хто буде ще брати участь у програмі?
Так. До речі, знайомтесь, старший лейтенант Ушко Володимир. Це начальник медичного пункту батальйону 95-ї аеромобільної бригади.
Це він у нас буде в передачі як консультант-радник, правильно я так розумію?
Ви знаєте, от взагалі формат передачі, він передбачається для цивільних осіб.
Так.
Взагалі для людей, які до медицини, мабуть, не мають жодного відношення. Але це люди, які можуть і хочуть допомогти в першу чергу собі або своєму ближньому.
Так.
Я намагався, я впевнений, що вийшло, поєднати ті знання, які є у людини, яка була на передовій, яка бачила поранених, лікувала їх, да, з тією теоретичною частиною, яка фактично є для цивільних осіб. Ми це поєднали і вийшло, я впевнений в цьому, чітка позиція, як діяти.
І корисна передача буде.
Так, як діяти людині в певних ситуаціях.
Ми сподіваємось. Ну от про що ми сьогодні будемо говорити? У нас же плани, як кажуть, такі грандіозні, охопити майже те, що не охоплюється. А сьогодні, от конкретно, про що ми? Про кровотечі, так будемо?
Ми сьогодні будемо казати про перших діях цивільної особи при пошкодженні м'язової тканини, яким чином треба діяти.
Угу. Тобто, я хотів би вас запитати, от існують скільки видів кровотечі?
І кровотечі при цьому, якщо.
Багато ж існує, так?
Ну, взагалі розрізняють зовнішню і внутрішню кровотечу. Сьогодні ми будемо розглядати зовнішню кровотечу. Їх розрізняють три види: артеріальна, венозна і капілярна.
Ну, у нас є от чотири відеоматеріали. Давайте все по черзі, я пропоную.
Так.
От попрошу зараз наших режисерів показати от перший відеоматеріал, відзняти перше відео. А ми зі студії будемо коментувати і так, щоб вам, шановні телеглядачі, було зрозуміло. От давайте спробуємо. Покажіть, будь ласка, відео, а ви коментуйте.
Добре.
От що ми бачимо зараз на екрані?
Ми бачимо пошкодження нижньої лівої кінцівки, нижньої частини, великий витік крові. Перша дія, яка діється, людина при свідомості. Ми накладаємо кровозупиняючий жгут. Для чого це робиться?
Так.
Перша дія. Тому що ми не бачимо, яке пошкодження. Джинси розірвати ми не можемо, воно сховане.
Ну, ми бачимо, що кров тече, чи що?
Так, тече кров, да. То перша наша дія – це зупинити кров. Ми накладаємо жгут.
Так.
Да?
Ми кров можемо не бачити, ми можемо, частіше всього ми бачимо просто тканину, просякнуту кров'ю.
Ага. Ось зараз ви розрізаєте, да, чи що?
Да, розрізаємо штани, розрізаємо одяг. Це може бути ножиці, ніж, ну, якісь щось гостре біля, що під рукою.
І бачимо рану.
Бачимо рану, тобто наклали жгут, друге, це накладаємо пов'язку.
Угу. А оця пов'язка, вона, ну, чимось там просочена?
Ну, цивільна людина може бути будь-що під рукою, тому що це вулиця.
Тканина, шматок чистої тканини.
Ні, ну треба поливати чимось, якимось там
Ні, у людини цивільної нічого такого немає.
Нічим. Просто накладається.
спиртом чи що, дезінфікуючи, нічого
Нічого так. Якщо це вулиця, нічого такого немає у людини, нічого не
не знайдеш, да, просто?
Ми кажемо про те, що є під рукою.
знайдеш. Хоча просто прикрити рану для того, щоб туди нічого не потрапляло, ніякі там інші бруд, мікроорганізми.
Да. Угу. Ну от добре, ми оце зараз, я бачу, лікар надає першу допомогу, перев'язує. От, наскільки, ну, тісно треба зав'язувати, я знаю, що є таке, щоб не дуже там тісно було, чи навпаки зараз.
Я покажу. Лікар показує, як треба діяти цивільній людині. Ми кажемо про те, що це цивільна людина повинна робити.
Ну да, так.
Лікар показує.
Ну, от, плотно там, плотно, щільно.
Настільки щільно.
Ну, максимально сильно, так, має зникнути пульс в підколінній ямці, а також пульс в ділянці стопи.
А потім не відніметься нога?
Це щодо жгута. Це щодо жгута.
Так, наклали жгут, визиваємо швидку, потім спостерігаємо за раною. Накласти жгут, ну, з мого досвіду, можна на хвилин 20 максимум, ну, 20-30 нічого не буде.
Оце вже перерізаємо два, да.
Проходить хвилин, да, проходить хвилин 10-15, можна жгут приспустити і подивитись. Цивільна людина не знає, що це, артеріальна кровотеча чи венозна.
Ну, звичайно.
Приспускаємо жгут і за цей 10 хвилин 15-20 кровотеча може зупинитись.
Угу. Ну от.
Якщо ж кровотеча не зупинилася, вона може бути артеріальною.
О, я бачу, що ще.
Ми затягуємо жгут сильно до зупинки кровотечі, да?
Ага. Ага.
І обов'язково фіксуємо час.
Так.
Да, цей час повинен бути записаний, підкладений або під жгут, або записаний на лобі, як кажуть, людини, да, для того, що ми знаємо, що в літній час теоретично 2 години час накладення жгута, потім він повинен бути ослаблений і переміщений вище на 1,5-2 см від попереднього місця, де він був зав'язаний, в зимній час годину.
Да. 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 Угу.
Зрозуміло. А от ну, наш оператор Олександр Данилюк ще відзняв кровотечі, зупинку кровотечі в іншому місці. От про що зараз буде йти мова от в нашому другому епізоді?
Я вибачаюсь, необхідно наголосити те, що та кінцівка жгут накладається вище сустава, суглобу ліктьового або колінного, тому що артерія проходить вздовж одної кістки, а нижче ліктьового або колінного суглобу у нас дві кістки, і там артерія частіше всього заходить між цих двох кісток. Тому якщо ми накладемо жгут нижче коліна або ліктя, ми стиснемо дві кістки, а артерію ми не притиснемо до кістки.
Тобто, взагалі ми кажемо, що в нас є чотири точки накладання жгута.
Обов'язково.
Рука – це тут, рука – це тут, нога – це бедра.
Ну, от зараз руку подивимось, правильно?
Так.
Давайте, покажіть, будь ласка, і ми прокоментуємо, як нам зупиняти кров на руці. От лежить так само людина і.
Да, ми бачимо, що поранення є біля ліктьового суставу. Так?
Так.
Да, ну,
Ще один момент достатньо важливий. Жгут завжди накладається тільки на тканину. Треба підкласти, якщо голе тіло, треба підкласти що завгодно,
Або сорочку там, да?
тканину будь-що.
щоб не було пошкоджень, травматичних пошкоджень від накладення жгута. Можна використовувати будь-який жгут, не можна використовувати проволоку, да, ми можемо зашкодити поверхні.
Ага. Ну да. Поранення просто буде.
Так.
Да.
Ну і тут принцип що? Те ж саме допомога таким же чином надається.
Робимо те ж саме, так, прикладаємо якусь чисту тканину, прикриваємо рану і накладаємо пов'язку для того.
Це, до речі, тканини. Це просто бинт є, просто тканина, вона складена від сорочки, від чого завгодно.
Це звичайна тканина.
Ми повинні закрити рану.
Зрозуміло.
До речі, щодо щільності накладання цієї пов'язки, краще накладати її не щільно, тому що ми не знаємо, ми не фахові люди, ми не знаємо, можливо, там є осколок, да? Можливо, артерія не пошкоджена. Якщо ми накладаємо дуже тугу пов'язку або затискаємо, ми можемо пошкодити артерію.
Воно туди війде.
Тому це ми довіримо фаховим людям. Да? Коли вже приїхала швидка або прийшов лікар, він вже зможе розібратися. Ми взагалі кажемо про перші дії цивільної людини.
Так.
Бо при артеріальній кровотечі у нас є 1,5-2 хвилини, так, бо вже велика втрата крові буде, і людина може втратити свідомість.
Всього.
До речі, ми ж підходимо до людини, можемо підійти до людини не одразу, коли
Ну,
А з
вона отримала поранення.
звичайно.
Ми можемо побачити, що така людина є, і ми повинні їй допомогти.
часом, а з часом.
Тобто часу на роздуми в нас нема. Ми накладаємо жгут, а потім робимо всі інші, викликаємо лікаря, розрізаємо, дивимось на поранення.
І я ви бачите на відео, в першу чергу туго стягнути, а вже потім через хвилин 10-5 людина проходить стрес, тому що, ну, якщо людина є поранення, то і у тієї людини, яка надає допомогу, також стрес, вона нервується. Затягнути, зупинити кровотечу, накласти пов'язку, а вже потім ми намагаємось, якщо можливо, порухати кінцівку, якщо поранений не кричить, то правильно накласти жгут, як нас всіх вчили в школі, там декілька турів, туго.
Ну от цей жгут, який зверху, Вище ліктя, він також на певний час, там скільки от папірець треба покласти?
Так, звичайно.
Якщо нема папірцю, то,
Ще раз кажу, скільки може бути?
ну, як теоретично 2 години влітку, година взимку, але ж, ну, 20, 30, 40 хвилин це хватає, да.
Максимально.
І ви маєте розуміти, до кожного підходити індивідуально, потім жгут все одно треба приспустити хоча б на пару секунд, якщо це велика кровотеча, або на пару хвилин.
Кровотеча може зупинитись і артеріально, може з'явитись тромб, який не дає крові витекти. Ми можемо відпустити, і кровотечі вже немає. Тоді жгут не потрібен.
Якщо ми відпустимо, ми таким чином спасемо кінцівку, або прогноз виліковування буде набагато краще потім.
Да, щоб тут не нашкодити, можна так затягнути, щоб потім вона відімре.
Жгут затискається до зупинки кровотечі. Ми кажемо, знову ж пройдемось по пунктам.
Так.
Жгут, перше накладається жгут.
Так.
Він накладається для того, щоб зупинити кровотечу, щоб у нас був час розрізати одяг.
Так.
Є у вас ножниці?
Так.
Нема. Треба склом, ножик хтось дав. Це все
А для цього треба
Рвати так.
час.
час знайти, спитати.
А може у людини ще є нижня білизна, і теж треба розрізати. Поки подивилися, а що там, це 30-40 хвилин пройшло. Жгут – це попереднє. Потім ми робимо, викликаємо лікаря, накладаємо пов'язку, приспускаємо жгут через 5 хвилин, дивимось, як тече кров. Якщо вона тече не сильно, жгут нам взагалі не потрібен, ми його знімаємо.
Угу.
Якщо жгут тече сильно, ми його затягуємо, фіксуємо час
І,
і фіксуємо його на 30-40 хвилин. Потім ми знову його можемо зняти і подивитись.
Так. Ну от далі що ми покажемо нашим телеглядачам?
ну, якщо, як правило, під рукою жгута немає, немає якогось, можливо, автомобіля, де є аптечка з жгутом, тому можна використовувати рушник, якусь футболку, рубашку, щось таке, да, щоб просто затягнути.
Так. Ну, що є під рукою?
Тканину, яку можна звернути в рулон.
Так. Давайте глянемо третє відео відзняте і також знову прокоментуємо. Я думаю, що це буде теж корисно всім нам.
Да, це шматок звичайної тканини відірваної.
Це що таке? Що тут за поранення?
Так само рука.
Тут так. Ну, тут вже плечової кістки, вище ліктя, але все рівно ми накладаємо вище рани. І теж, якщо нічого немає, хоча б от в перші секунди, перші хвилини просто максимально стиснути. Якщо є поряд інша людина, вона може так от тримати. Якщо людини немає, то ми шукаємо якусь палку і робимо закрутку.
Угу.
Для того, щоб максимально стиснути.
От зараз, якщо б ми побігли шукати закрутку спочатку, чим закрутити, да, а потім мотали жгут, ми б втратили 20-30 секунд часу. А так ми жгут затягнули, якщо можливо, тримаємо, вставляємо палку і вже зупиняємо кровотечу.
Ну да. А для чого закручувати? Щоб ще сильніше?
Щільніше, так. Щільніше, і тому можна було б відпустити якимось чином. Взяти телефон в руки, покликати когось на допомогу, або те ж саме знайти десь в кармані в когось поряд ручку, щоб записати.
А оце, що ви достали, фіксуємо.
Фіксуємо.
Фіксуємо, да.
Так, фіксуємо палку.
Фіксуємо.
Так.
Тобто, а далі принцип той же ж самий, да?
Завжди принцип один і той же. Є певні кроки, які треба зробити.
Ну, з вашого досвіду, от ви були на передовій, як кажуть, бачили, наскільки вправно діють наші військові, чи потрібно їм також більше приділяти цьому увагу, більше слухати вас?
Ну, я мав справу тільки з солдатами власного батальйону. Заняття з ними постійно проводились, тобто вони знали алгоритм дії. Це перше, зупинити кровотечу, наложити пов'язку, знеболити. І шукати завжди, у нас завжди був з усіма підрозділами якийсь медичний працівник, лікар або фельдшер, і визивати, шукати фельдшера.
В армії зараз у війську нашому така серйозна підготовка, увага приділяється, так, от тому, що ми зараз дивимося.
На даний час, да, приділяється серйозна підготовка. Зараз у нас часто приходять волонтери, пропонують якісь індивідуальні аптечки і вже там самі проводять заняття. Ну, набагато краще зараз.
Чим раніше, тому що війна змусила нас всіх про це думати.
Ну, я ще раз наголошую, що заняття ми завжди проводили, але зараз матеріальне оснащення, ну, покращилось завдяки, да, нашим волонтерам.
Вже стало краще.
Вони розуміють, шукають, допомагають.
Да. Ну от у нас ще відеоматеріал один є. Давайте також прокоментуємо, побачимо, що ще ми можемо розповісти. Дайте четверте відео.
Так, це у нас йде якесь поранення або отвір, пляма крові в області грудної клітки. З чим може допомогти цивільна особа? Це перш за все заткнути цю дирку для того, щоб повітря не заходило до легені, тому що це ну, 80-90% случаїв це може бути пошкодження легені. Щоб повітря не заходило до легені і легеня не спалася. Будь-що якусь плотну тканину,
Тканину, да?
Бажано герметичну.
резинову тканину, герметичну, яка не пропускає повітря.
А от ми не говоримо про дезінфекцію. Це не так важливо зараз. От
Перші секунди це, ну, неважливо.
ми не можемо занести якусь інфекцію туди.
Можемо. Звичайно, людина вже поранена, вона вже інфікована, розумієте?
Але це найголовніше. Я до того, чи, ну, кажуть, треба спочатку промити рану. На це зараз зважати не потрібно, треба.
Для того, щоб промити рану, треба знайти якийсь, знову ж таки, знайти якийсь дезрозчин.
Так.
Це час, його треба знайти десь.
Тобто треба цим займатися, а потім уже думати.
Ми ж не наголошуємо, що людина йде по вулиці, це от час, от зараз.
Угу.
Це несподіванка.
Не в кожного під рукою.
Ну от зараз наклали, да, оцю пов'язку, приклеїли її, і що далі?
Ну, далі, ну, якщо людина може рухатись, намагаємось якось, а це також поранення черевну порожнину з виходом органів черевної порожнини.
Накладаємо
Угу.
Просто ні в якому разі не вправляти їх назад в черевну порожнину, а прикрити їх чимось і
чистою тканиною.
І лікаря.
чисткою тканиною, да, і чекати лікаря.
Лікар – це друге, що треба зробити. Перше – накрити лікаря.
Людина поранена, шукаємо лікаря.
Угу.
А далі всі інші дії.
Ну от сьогодні ми так от стисло ознайомили, я думаю, що багато людей, можливо, знали, а багато і не знали що. А що у подальших ваших планах розповіді для наших телеглядачів, що наступного разу? Проанонсуємо те, що буде у нас наступного разу. Що ми плануємо?
Знову ж ми будемо казати про цивільне населення, дії населення під час обстрілу. Якщо людина знаходиться вдома, на роботі, в транспорті, де вона повинна заховатись, яким чином їй діяти.
Обстрілу, так. Добре. Ну і що ви хотіли ще, можливо, я не все запитав вас, що ви ще хотіли у підсумку сказати нашим телеглядачам, прошу, от, на камеру, що, з якими, можливо, словами звернутися, ви і ви, прошу.
Взагалі, можна я скажу?
Так, прошу.
Взагалі, я хотів би сказати, що безпека людини залежить саме від неї. Ці знання, вони не є великим вантажем. Але розуміння, як діяти, воно надає певності. Впевненості, що ти можеш допомогти собі і своїм ближнім. А це найголовніше.
Прошу вас.
Я хочу ще раз нагадати про алгоритм дії. Бачимо кровотечу, накладаємо жгут, стискаємо, зупиняємо кровотечу, накладаємо пов'язку, шукаємо лікаря.
Записуємо час.
Записуємо час обов'язково. Це алгоритм дії, який ми повинен знати кожен.
І ще одне запитання таке фінальне, будемо так говорити. А що робити людям, які, ну, крім нашої передачі, хочуть ще знання певні здобути з цього? Куди їм йти зараз? От, ну, є курси певні, як, можливо, ви знаєте.
Ми зараз провели вже 4 заняття із молоддю, із людьми старшого віку. До речі,
Де? Де? Міська організація партії «Удар»?
так, в політехнічному. Ну, ми це не ведемо як від міської організації політичної партії. Взагалі, ми йдемо до людей, які бажають знати, як діяти.
Угу.
Да?
То де заняття ці, чи будуть вони продовжуватися?
Ми продовжуємо кожен день, будь ласка, хто хоче.
А куди йти людям?
Якщо у людей є бажання, можна дати телефон.
Ну, дайте телефон, і ми зараз от, наберіть, будь ласка, я прошу режисерів, наберіть цей номер телефону, говоріть тільки.
098 897
Я записую 09 897 30 30 5.
30 5. Так.
Це номер чий?
Це мобільний номер телефону. Він буде у мене, цей номер.
Тобто за цим номером, якщо людина 098 897 305. От ще раз, 098 897 305. От за цим номером телефону, хто хоче, якби по-простому говорити, записатися на курси, на заняття.
Так. Ми можемо збирати групи людей і просто навчати.
І це безкоштовно ви ж робите?
Так, звісно.
Так, ще раз телефон 098 897 305. Спитати Олексія Буковського, голову Житомирської міської організації партії «Удар» Віталія Кличка. Шановні телеглядачі, хочу ще зазначити, що наша передача буде виходити вже в такий сталий час. Це у середу о 17 годині 40 хвилин і у четвер о 10 годині 15 хвилин. Дивіться самі, передайте своїм знайомим, рідним і долучайтеся до нашої програми. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.